Спогади очевидиці Бабиного Яру Єлизавети Агеєвої. 29 вересня, коли почалися розстріли, ми зібралися групою допитливих дітей, чоловік 5, і побігли в столову, де працювала моя мама. Будівля столової виходила прямісінько на яр. Ми піднялися на горище і почали вдивлятися в маленьке віконечко. Відстань була метрів 70. Було видно, як йшли люди. Навіть обличчя було видно. Людей роздягали і били резиновими палками, потім розстрілювали. Підходила нова партія, і їх знову роздягали і били. Наче черга в магазин. Все впорядковано. Я запам'ятала одну дівчину. Вона була дуже гарна, з довгим кудрявим чорним волоссям. Її страшно били, але вона кидалася на ній, намагалася з ними боротися і ніяк не хотіла роздягнутися. Її розстріляли на місці. Як би мені хотілося знати, як звали цю дівчину.